Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно іде не аби як, коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток і все, що ти хотів, коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять, і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче. Ти задоволений своїм життям, благословіння льються так охоче, і чуєш з неба все тобі подам. Тоді і вірити так легко. Коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре, хрест не важкий, і зручно так його нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би ти сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворога благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідає Бог на твоє прохання, коли закрите небо у твоїй борбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожний рух і крок, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог душу, тіло і дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь дуже лячно, бо не лишилося нічого у хліві? Коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювать, ну а сім'ю кормити треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, як усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть, як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач в твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу. Чи зможеш довірять тоді Ісусу і віру зберегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, ти зможеш сказати: я Богу вірно і праведно служу. О, чи польється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху, чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: все з Христом перенесу?
Чи зможеш в вірі встояти, людино, коли п'яту підніме близький друг, а може станеться в душі полинно, і непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж не осудити, простити, як Христос простив був на хресті? Чи зможеш ти його й тоді любити, як лиш злобою віддаватимуть тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять вибирай, чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмов, відмова і на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю, моєї віри ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? Якщо так, то віра в тебе сильна, тверда і міцна, душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти собі завжди зуміли життя по духу і праведність святих. Амінь.